Ми знаходимося в заповіднику. Ось дивіться, отакий обряд відбувається зараз. Бачите, от тонесенька ниточка, да? Біла нитка. Оце дерево істини. Тут має бути їх рівно 24. Оце одне дерево, о, там друге. Оце називається, мається ім'я ворота досконалості. Два таких деревця. Ось вони, два. Оце ворота досконалості. Бачите, тут ми вже ниточку зробили. Так, а моя дружина, вона підпитується біля дуба. Це велетні духу. Велетень духу попереду стоїть, а ворота досконалості ось ззаді такі. А це велетень духу такий. Ось у нас іде. І до моєї дружини, до моєї любі Ірусі. Ну як тут? Енергія хороша? Сонечко? Да, ну це, дивися, то ворота досконалості, а попереду велетень духу. Отакий велетень стоїть. Згодиться, да? Все, окей, на зв'язку.